Дуже дякую. Шановні колеги, сьогодні маю честь представляти Союз перевізників України, організацію, яка <clears throat> представляє інтереси перевізників, підприємців, підприємств майже зі всієї України. Ми займаємося пасажирськими перевезеннями. Звертаюсь до вас, однодумці, тому що впевнений, що всі присутні тут об'єднані спільною думкою, спільним бажанням, спільною ідеєю. Наша організація завжди мала і має сьогодні активну громадянську позицію. І не може сьогодні стояти осторонь тих процесів, які безпосередньо впливають на історію нашої держави. Саме зараз, на нашу думку, настав час перевернути стару сторінку історії України і розпочати нову історію нової України з новими лідерами. Союз перевізників України присутній ще на цьому форумі, тому що ми ставимо собі за мету здійснювати активний громадський контроль за тими політичними процесами, які відбуваються в Україні, за народними депутатами, за політичними силами, за їх діями, за їхніми бажаннями і намаганнями. Одним із аспектів цього контролю, як ми вважаємо, є підготовка наших представників, представників громадськості до участі в виборчих процесах. Активно впливати на ці процеси в Україні, певно, наша основна мета. Розуміємо, що заради успіху, заради нашого успіху він полягає в об'єднанні наших сил, в ретельній і виваженій підготовці. Історія нашої держави та майбутнє наших дітей, дітей все-таки сьогодні в наших руках. Тому щиро бажаю всім успіху в досягненні нашої мети. Дякую.